Сьогодні був складний пацієнт, в нього була посттромбофлебітична хвороба. Він був напередодні двічі оперований на протязі 5 років. Ці дві попередні операції не дали результату, тому він приїхав до нас в клініку для того, щоб вирішити своє питання. Сьогодні була операція – це закриття поверхневих стовбурів венозних біоклеєм та комбінація з ендовенозною лазерною коагуляцією. Переваги в тому, що це є хімічний метод лікування. Закриття вен використовується біоклей, він стерильний, звичайно, він швидко полімеризується і достигає стійких результатів по закриванню вен. Основні покази для використання біоклея – це складні пацієнти з надмірною вагою, це повторні втручання, це люди, які не переносять загальний наркоз. І це гарні результати. Дуже низький відсоток рецидиву. Єдиний протипоказ до цієї технології – це несумісність. Це біоклея з алергічною реакцією. Література свідчить, що це 0,1%. Жодного розрізу не виконується. Ця процедура безпечна, тому що вона виконується під ультразвуковим контролем. Пацієнт одразу встає і йде додому. Суть процедури заключається в тому, що ми ставимо катетер, доступаємось до венозного ствола, потім ми заклеїмо всю вену. На себе функцію бере глибока система венозна. Тому, в принципі, ніякої шкоди для пацієнта немає. Якщо ми нормалізуємо кровотік венозний, кров іде знизу до гори як слід, то, в принципі, є всі умови для загоєння трофічної виразки. Після того, як ми закрили венозний ствол, який причиняв виникнення трофічної виразки, ця виразка має самостійно загоїтись на протязі декількох місяців. Ми займаємось не тільки варикозною хворобою, але ми займаємося як з цим пацієнтом посттромбофлебітичною хворобою. Це стан пацієнтів, які перенесли тромбози глибоких вен. Це дуже складна категорія пацієнтів, які довгий час страждають і ходять з одної клініки до іншої.